А чого ти в наряді без руки? Все, просто вбийте мене, я не хочу далі жити. І я бачу під Києвом, як творився просто геноцид української нації. Ця форма омита кров'ю. Я даю наказ, мені все одно. Поки ми там жеремо ту землю і лягаємо в неї, люди тут можуть вільно ходити. Дуже великий хаос і дуже велика, ну, незрозумілість. Тобто на Києві ми опинилися 26 числа. Хаос був повніший. Якісь частини відступали з Чернігова, якісь частини відступали з заходу, ну, виходить, якщо дивитися на карту, з заходу Київської області. Повніша нерозбериха, постійно путаниця з тим, чи це ДРГ, чи це не ДРГ. Постійні перевірки на блокпостах. От мене на Київщині здивувало, люди класно, супер організувалися, але в кожному селі був свій блокпост. І тупо от момент такий, що от вони зібралися в селі, придумали свій пароль, ми його не знаємо, бо у нас пароль є від сектора. І все, вони наставляють до нас стволи і такі: о, ви диверсанти, зараз ми будемо вас, ну, вбивати, грубо кажучи. Я чую постріл з гармати, я чую другий постріл з гармати, а ні, другого не було, другий це був вихід міномета. Другий вихід міномета, і просто в ту сторону починається неконтрольована пальба з чого тільки можна. Просто, ну, море вогню в ту сторону, це десь триває хвилини 4-5, і я чую крик свого командира: «Ответки нема, ответки нема, зупинити вогонь». Всі зупиняють вогонь. Що виявилося? Відступали наші дві МТЛБ, гусеничні два тягача, і на блокпості їх сприйняли за передні машини колони і просто по них почали вести вогонь. Слава Богу, що ніхто не загинув і ніхто не постраждав. Як я потім дізнався, мені сказав один командир 72-ї бригади, через оцю всю нерозбериху і хаос, де який блокпост, де який пароль, він мені чесно сказав: ми на Київщині перші втрати отримали від своїх. Перші втрати, перші 200 були від своїх. Friendly fire. Ну, не розібралися, постріляли. Хороший розвідник – це той розвідник, який не має стріляти. Максимально близько підповзти, максимально зібрати інформацію, навести артилерію, навести дружні сили і відійти. Але перший контактний, іменно прямий бій, це було село Рудницьке під Київщиною. З вечора наша група розвідки завела частину піхоти в село, на окраїну села.
От тут момент росіяни пропустили, вони зайняли оборону по центральних вулицях, але вони не виставили пости на околицях. От це вони пропустили. Ми завели з вечора піхоту, частина піхоти не змогла зайти в село, того що була погана видимість, було ніч, було темно. Ми відійшли, і зранку ми організували повноцінний штурм. Ми почали заходити, мій розвідвзвод своєю групою з однієї сторони села, плюс ззаді була, нас було всього там десь до 80 бійців. Тобто там стояв БТГР з технікою, танками і всім. Нас було 80 бійців, це вже я вже потім дізнався. І наша задача була, як кажуть військові, максимально їх накошмарити, навести їм максимально втрати і відійти. Але ми трошки прорахувалися, саме наш взвод. Ми просунулися трохи далі, перейшли невеличкий струмочок і помітили от першого противника, що помітили, це стояла БМП російська, і коло неї нікого не було. Стояла БМП російська, коло неї нікого не було. Мій командир групи почав обходити її справа, інший командир, можна сказати, відділення стояв ззаду, і тут з БМП вилізає росіянин з автоматом і починає дивитися. Покійний мій командир Мар'ян Пашко стріляє з підствольника, підствольник прилітає, його глуше, Андрій, командир, заходить збоку, вбиває його, вони починають просуватися далі, і починається повніший хаос і нерозберіха того, що росіяни просто як жуки починають вибігати з хатів і вести по нас вогонь. А ми підійшли до самого перехрестя. Тобто по нас ведеться вогонь з цих лівих хатів, з перехрестя іншого починають вести вогонь по нашому перехрестю два танки осколочно-фугасними. Я пам'ятаю добре, що біля мене прилетіло, ну, буквально метрів 10 осколочно-фугасний снаряд від танка. Я впав, і в мене була перша думка, походу мені перебило ноги. От перша думка, думаю, блін, ноги перебиті, капець. Я дивлюся, ноги цілі, автомат цілий, я піднімаю автомат, починаю теж вести вогонь по росіянам. А бій максимально близький, контактний, тобто, ну, грубо кажучи, ось це дорога, ось це оці будинки, відстань 15-20 метрів. Я бачу, як вони от вибігали з цього, як вони вибігали з хатів, ми по ним ведемо вогонь, і вони просто як мішки, я не знаю, з чимось падають. І буквально на наступний приліт командир мій Андрій Білобров веде вогонь, і на моїх очах його ліва нога, от тут можу попутати, бо в мене його нога отак от в слоумо відлітає просто, і я бачу, як він в броніку, в касці, всьому скаче на одній нозі, нога відірвана, кров хлеще, і він от просто падає на спину. І я дивлюся, мій побратим Рома Кравчук просто тяне Мар'яна, Мар'ян вже все, я бачу по ньому, що в нього йде кров, і він вже домирає. Андрій валяється без ноги, двох ззаді ще поранило в руку побратимів, і от все, почався оцей хаос.
Потім це відчуття пройшло, в подальшому вже ти навчаєшся брати себе в руки, в подальшому навіть як ти себе береш в руки, дуже у тебе виходить. Тобто ти йдеш на якусь задачу, і ти вже сам себе налаштовуєш, типу, спочатку в голову приходять дурні мислі, типу, зараз мене там б'ють, поранять, не дай Бог, то все. Ти собі це переборюєш, ти в собі це перемолюєш, і ти включаєш собі, ти мусиш включити в собі азарт. Тобто ти маєш йти і такий, так, окей, мене, можливо, вб'ють, а скількох вб'ю я? А скількох я зможу завалити? І ти вже йдеш, ти сам себе накручуєш на цьому азарті, і це прям виходить таке, що ви доходите до ворожих позицій, і ти вже такий, ну, йдіть сюди, я вже хочу цього бою. Плюс, коли починаються перші постріли, включається адреналін, і ти дійсно вже на цьому адреналіні, на емоціях, просто ти готовий залітати і всіх вбивати, тому що ти сам себе так налаштував. Але перший бій – це завжди хаос і завжди нерозуміння. Це було 20 серпня вночі на Донбасі.
Якого року?
22-го. Це було так, це було трохи давно. Кінцівку я втратив на Донбасі. Ситуація була яка? Йшли наші, було село Берестове захоплено противником, була траса Бахмут-Лисичанська, яка нам вже не контролювалася, бо це був кінець літа, бої за Сєвєродонецьк минули, Лисичанськ вони захопили, і, по суті, лінія стала по одній лінії. Йшла желізна дорога, йшли великі овраги, які йшли до цієї дороги, і отак в лінію були позиції нашої піхоти. Ми, як розвідгрупа, в перший день ми вийшли в цей яр прикривати наших саперів, які мінували ці яри, щоб унеможливити прохід противника. Тобто ставили розтяжки, ставили оземки, мінували ці проходи. Ми в перший день зайшли, група вдало зайшла в сіру зону, зробили роботу, замінували все, що можна. Приїхали, і другого дня нам сказали, що нам треба буде замінувати ще один овраг, який далі від нашої позиції ще на 300 метрів, і він в сірій зоні, в нього треба буде зайти і його замінувати. І я пам'ятаю, що я говорив командирові, начальнику штабу, що кажу, ну, пане капітан, якщо ми сьогодні промінували оцей яр, і нас вночі вони спалили, по нас було нанесене вогневе ураження, то якщо ми підемо на сьогодні ж ввечері в той другий яр, який ще далі в сірій зоні, нас будуть чекати. Нас або банально просто закидують гранатами, бо овраг був такої форми великий, або просто почнуть крити всього, чого тільки можна, ми звідти не вийдемо. Він сказав, мені все одно, я даю наказ, мені все одно. І ми пішли в другий яр, і так і вийшло. Нас просто чекали, по нас почали насипати з мінометів, вів вогонь танк з флангу, десь трохи далі він стояв, напевно, кілометра два. І Я пам'ятаю тільки, що я дійсно пам'ятаю, це перший приліт. Я бачу перед собою виходи артилерії, я бачу перший приліт, який десь лягає метрів за 30 від мене, і в наступний момент я просто падаю, як мішок, не знаю з чим, і я вже нічого не відчуваю. Хлопці сказали, що 120-та міна від мене впала 5 метрів зліва. Мені одразу перебило стегнову кістку повністю, ногу так розвернуло, мені одразу перебило тазові кістки, мені одразу руку просто з неї все, м'язи, сухожилля, все просто ніби зрізало. Вона тут була просто вся розтрощена. Мені залетів в голову осколок сюди в вісок, і мені дуже сильно вдарило по броніку. Бронік на мені аж весь пірвався, але він, дякувати Богу, він витримав удар, і в мене не були пошкоджені внутрішні органи, і каска витримала, що в мене не була пошкоджена голова. Я прокидаюся, і в мене, от я отак от лежу, прокидаюся, я дивлюся, у мене стоять якісь металеві апарати, а це був апарат зовнішньої фіксації, тобто металевий каркас ось тут, і ось так, типу, щоб тазові кістки не розійшлися. І я прокидаюся, бачу металеві апарати, намагаюся підняти праву ногу, вона не піднімається, намагаюся підняти ліву ногу, вона не піднімається. Дивлюся рукою, починаю себе ощупувати, перевертаю погляд, бачу, що в мене немає руки, і я просто починаю кричати. Я просто кричу весь голос, це самий страшний кошмар, який може з тобою статися. Всі військові на війні, вони бувають моменти, коли вони обговорюють моменти смерті. І всі сходяться до того, що або я загину, або мене легко поранить. Ніхто не хоче думати і дуже оминає цю тему про ампутації кінцівок, того що це дійсно страшно. І от я бачу свою руку, що її нема, я починаю просто кричати, забігає медсестра, думає, що мені боляче, ставить мені налбуфіновий укол, теж наркотичний, і я засинаю. Я відкриваю очі, не знаю, через півдня, може через день, думаю, блін, оце то кошмар був, блін, да, присниться ж таке, дивлюся і знову починаю кричати. Просто в мене був сильніший психічний шок від того, що я себе побачив. Просто максимально. Окей, кінцівки нема, вже з цим не питаюся, якось намагаюся змиритися, а от перелом тазу і стегна я не міг ходити. Я не просто не міг ходити, я не міг навіть отак от трошки з ліжка встати і, ну, от сісти на п'яту точку. Я просто отак лежав, як мумія. І цей момент, коли мене евакуйовують з Дніпра, привозять в Рівне, В Рівному мене зразу з евакуаційного поїзда на машину швидкої, зразу ж привозять в обласну лікарню, я лягаю в обласну лікарню, мене ложать ще біля вікна, я повертаю голову, а за вікном літо, гуляють люди, хлопці, дівчата, все класно, я лежу і я розумію, що я не можу ходити. І ходити я не знаю, коли я ще буду. І от, дійсно в Рівному 2 дня було вихідних, типу, я можу про це сказати серйозно, просто було 2 дня вихідних, бо мене привезли в п'ятницю, ні, в суботу зранку, і виходить, лікарів не було. А я просто дивився в вікно, і я тупо 2 дня плакав. От з мене виходили сльози, і я такий, просто все, просто вбийте мене, я не хочу далі жити. Я не хочу терпіти оце все. Я не знаю, коли я буду ходити, бо в Дніпрі мені сказали, що, можливо, я буду ходити через рік. А може й не буду ходити. Це залежить, типу, від реабілітації організму. І, типу, Рівненській лікарні я дуже дякую, але врачі там теж мали свої нюанси. Я чекав того понеділка, як манни небесної, я думаю, зараз прийде мій лікуючий лікар і мені скаже, коли в мене заживе цей перелом, коли я зможу хоча б сісти, бо я не можу лежати вже скільки. Лікар приходить зранку, в понеділок, дивиться на мене, а, будемо лікувати, обертається і просто уходить. Просто виходить з палати. Заходить за відділення до цивільного пацієнта. Я кажу, перепрошую, можете сказати, що зі мною? Що мені, коли, як це буде вже? Він дивиться на мене і каже, в тебе є свій лікар, до нього і звертайся. Обертається і виходить. І тоді я зрозумів, що, типу, не то, що якась образа з'явилася в мені, а скоріше така, типу, злість і нерозуміння. Типу, ну, ти бачиш, що це молодий хлопець, йому 21 рік, він лишився без руки, в нього перебиті тазові кістки, то все. Ну, підійди його якось підбадьор, скажи йому, ну, що все буде окей, там, півроку, рік, то все. А ти просто обертаєшся і йдеш, ну. Я зараз дуже пру на те, щоб була адекватно надана домедична допомога, перша, і на те, щоб наша евакуація бійців з фронту, от вона вкладалася в цей золотий стандарт – 1 година. Бо за одну годину ти можеш багато чого врятувати. У мене був шок десь буквально півроку тому, коли вийшла новина, я не пам'ятаю, хтось з можновладців наших заявив про те, що десь 50% ампутацій можна було би уникнути, якби адекватно надавалася домедична допомога і якби час евакуації був золотий стандарт. Ну і це трохи так, знаєте, коли ти дізнаєшся, що а вдруг би врятували, а може би врятували, а тут ні, бо того, що 50% ампутації вони чисто через те, що не надана правильна допомога і не надана правильна евакуація. От і все.
З перебитим тазом, з переломом стегнової кістки, з деякими там проблемами в мене через травму голови, що типу, проблеми з черепним тиском, то все. Ну і з ампутацією як самий великий козир, ВЛК мене визнає обмежено придатним і відправляє подальшому на службу. Воно просто, цей сюрреалізм дійшов вплоть до того, що мене не ставили в наряди тут в частині, в Садгорі, ну того, що, типу, вон, ти поранений, але людей почали забирати, людей не вистачає в нарядах, і, типу, ходи теж в наряд помічником чергової частини. Ну, вибачте мене, ти йдеш в наряд, по всіх статутних документах ти маєш бути фізично здоровий, того що при нападі на частину ти маєш взяти в руки зброю. Я чергував з нашим сержантом, у нас було два автомати, ну, типу, це смішно, я не можу взяти автомат в руки і вести вогонь, як я робив це раніше. Приїжджає перевіряючий, який перевіряє наші частини 10-ї бригади, скажу так, є, ну, совковий дебіл. От офіцер совковий дебіл, який привик равняй струнко, для яких люди, я таких ще на війні бачив совкових дебілів, для них солдат – це не основна одиниця, яка тягне всю війну, яку треба берегти і поважати. Для них солдати – це солдатики. От солдатики. Воно, цей солдатик щось ходить, блядь, щось він хоче з тебе бігає, що він взагалі возмущається. Солдатик має йти виконувати наказ. Він не має возмущатися, він сама безправна тварина в армії, у нього нема права голосу, бо він солдатик. І оцей дебіл заходить, бачить мене без руки і питає, а чого ти в наряді без руки? Пане майор, чого я в наряді без руки? Може, того, що людей нема, ну, в частині? Ну, це питання до кого? До мене, що мене поставили в наряд без руки? Це, ну, сюрреалізм. В хлопців з ногами є набагато більша мотивація, ніж у вас, того, що вони хочуть ходити. І вони хочуть ходити. А тут через свої психологічні проблеми, через там звикання, незвикання до протезу, ти його просто не носиш. Того, що, ну, він тобі незручний, він тобі натирає, ти розумієш, що руку він тобі навіть на 10% не замінить твою руку, і ти просто перестаєш його носити. Тобто, да, в мене зараз державний механічний є вдома. Чесно скажу, ну, потрібно його вдягати. Це от моя провина, я сам тут видно, що я його не ношу, потрібно себе заставляти, потрібно себе переборювати, але поки виходить ось так. Протез допомагає в двох моментах. По-перше, те, як ця сторона важча, а ця легша, йде перекос плеча, тобто неправильна трапеція плеча, і в тебе починається перекос плеча. Це не має бути, тому що в майбутньому тебе перекосить ще більше. Протез дає вагу на цю частину тіла, і, в принципі, ти рівно його тримаєш, рівно його носиш. Десь щось підтримати, десь щось Потримати, піднести, він допомагає дійсно. Плюс на цей протез державний, я зараз чекаю, мені має прийти не рука сама, а типу, ну не кість, а функціональна насадка. Функціональна насадка виглядає шикарно. Це отакий типу інструмент, як щипці. І ти собі просто, тобі треба для мілкої роботи, ти ті щипці накрутив, взяв, тримаєш, робиш. Тобі треба щось попаяти, ти собі, ага, щипці накрутив, взяв, взяв і можеш паяти. Тобто доволі функціональна штука, він багато в чому допомагає, но знову ж таки момент звикання. По-перше, звикання психологічного самого до себе з протезом. По-друге, от на мене, чесно, мені було незручно, на мене з протезом, він ще я замовив собі чорний, я матово-чорний взяв, мені дуже сподобалось. Типу, я почав ловити погляди людей, і мені, типу, дійсно було некомфортно, того що перші рази я почав виходити, і там без руки вже не звертають уваги, а з протезом на тебе дивляться, і тобі стає отак, типу, трохи незатишно від цього. Нерозуміння суспільства і невдячності суспільства. Я не фанат того, щоб ходити, тому що я знаю дуже багато людей, які ходять і рвуть на собі пікселі, кричать, я там, бав, я воював. Насправді ніде він не був, я його бачив максимум на штабі, і він далі того штабу нікуди не виходив. Але він приїжджає сюди, поначіпляв собі медалі, <laughs> які тобі ніколи не світять, але він їх отримав, і починає кричати, я воював. Таких людей я зневажаю. Вони просто ганьблять форму, ганьблять піксель. І саме головне, що я наголошую хлопцям, щоб вони, якщо хочеш зробити якусь дурню, не вдягай піксель. Того, що, блін, в пікселі от в землю ховають наших побратимів в цій формі. Ця форма омита кров'ю. Хочеш зробити якусь дурницю, не вдягай її. І от, в принципі, життя ветерана дуже, дуже все, типу, гладко розписано на бумазі в нас, типу, наприклад, там ветерану має бути то, то і то. Ветеран має отримати від держави то, то і то. По факту ти приходиш і такий, так, я можу отримати цю послугу як ветеран? Ні, не можете, тому що, ну, не можете, тому що нема фінансування, воєнний стан, то все. Ти кажеш, хорошо, приходиш, я можу отримувати оцю послугу як ветеран? Ні, не можете, бо ця програма закрилася, типу, вона не працює. Ти стикаєшся з якоюсь байдужістю суспільства, ти не просиш, там тобі, не знаю, квіти діти дарували і щось там тобі постійно дякували. Ти просиш деколи банального розуміння, а люди інколи з тебе ставляться з якоюсь предвзятістю і з якоюсь, типу, насторогою. Тобто, ну, то, що я був на війні, то, що я відвоював і повернувся от такий, як я є, типу, воно не означає, типу, що я погана людина. Воно ж не означає цілком нічого про мене. Типу, я нормальна людина, просто до мене інколи треба свій підхід. Я деколи можу бути трохи нервовим, але я це не виражаю. А люди зразу, ти бачиш по погляду оцю от предвзятість на тебе, що, ну, зразу якесь таке ставлення робиться неприємне.
А є люди, які за мій рахунок хочуть якось виправдати свою, блін, свій страх і свою оцю, як це правильно сказати, безсилість. Типу, от ти вроді з ним нормально говориш, типу, не знаю, чи в кафе, чи в таксі з таксистом. І він дивиться на тебе, бачить, що тебе там погано, в тебе там, ну, типу, поранення, то все. І він хоче в твоїх очах і в своїх очах якось виправдати те, що він не воює. І він такий: ну воно того ж не стоїло, правда? Ну, типа, ну скажи, що типу, воно того не стоїло, що це типу все херня, що ти там пострадав за дебілів і взагалі це типу війна політиків, ми маленькі люди, нам не нужно. А я кажу, ні, блядь, воно того вартувало. Тому що я був під Києвом в перші дні, і я бачу під Києвом, як творився просто геноцид української нації, як цивільне населення просто вбивали, гвалтували, і вони були там абсолютно безправні. В смислі, воно того не стоїло, воно того вартувало, того, що вони прийшли на нашу землю нас всіх вбивати. Вони прийшли вбивати мене, вони прийшли вбивати моїх батьків, вони прийшли вбивати дітей. Ну, воно того вартує. А людина за мій рахунок хоче якось виправдати себе. Оце мені максимально неприємно, я таке помічав. Другий момент, коли от я зараз живу повністю самостійно. Сам готую їсти, сам роблю всю хатню справу, я звик жити сам. Коли люди предвзято відносяться і думають, що, типу, чіпляють мені оце радянське клеймо інвалід отак от на лоба, і думають, що я, типу, якась безсила істота, яка нічого не може зробити. І чим більше люди намагаються зачіпляти тему мобілізації, ТЦК і того всього, тим більше ця неповага вилізає. Вплоть до того, давайте так, мене, типу, мені люди щось там намагаються доказувати, там ТЦКшники, то все, то мене перевели в ТЦК з батальйону перед звільненням. Я 2 місяці прослужив ТЦК. Ну от. І бачачи мене, ну, типу, що я виходить теж, типу, такий самий, як вони намагаються створити картинку. Тобто я виходить теж корупціонер, ніде не воювавши, який ходив в тиловому місті і просто, блін, ловить людей на війну. У мене просто моєму побратимові, який теж служив в тому ж Кам'янець-Подільському ТЦК, в нього ампутація ще вища. І він прийшов просто на підприємство принести список бумаг, щоб вони працівників подали і приїхали. А йому там щось почали на нього наїжджати, типа, ти що, типа, руку проїбав і хочеш, щоб хтось ще проїбав ту руку? Він каже, ви, типа, ну, взагалі адекватні, я на війні був, типа, а відки ми знаємо, а може ти з гражданки такий родився? Просто люта якась незрозуміла агресія. Люди розуміють, що вони винні, вони винні цим хлопцям, вони винні сім'ям загиблих за те життя, яке вони мають зараз. Ну люди не можуть це визнати, і в них це переростає в таку от агресію до нас, що типу всі воєнні якісь неправильні, всі ветерани вони якісь не такі.
Приїжджаю в Чернівці, це просто якийсь сепаратистський анклав. Ну, типу, мені тут люди відверто говорять, що блін, а та скоріше би ця війна кінчилася, нас Румунія до себе забрала. Ну, типу, люди, алло, румуни такі самі були окупанти у нас з 20-го року, верніше 21-го, по 40-ві роки. Румуни були такі самі окупанти. Чи ви не пам'ятаєте, як наші бабки і діди казали, як їх били по руках в школі лінійками за те, що вони говорили українською, чи то, що румуни не дозволяли приватну власність, чи потім, коли прийшов совок і так само, типу, ну, гнобив, типу, і знищував українців. Ну, ніколи не буде такого, що прийде на твою землю завойовник, і він тобі зробить життя краще. Такого ніколи не було. І люди мають нарешті це зрозуміти, що, типу, на своїй землі тільки ти можеш бути господарем, тільки тоді в тебе буде все добре. Ну, люди не хочуть цього бачити. Чим більше ти їдеш до фронту ближче, тим більше ти бачиш, що люди мають якесь розуміння. Приїжджаєш в тилове місто, скажу вам чесно, типу, я не проти оцих всіх, типу, там, ресторанів, цього всього в тилу. Я коли в перші дні війни, ну, типу, я за повномасштабку один раз приїхав у відпустку, це був тиждень. І мені дійсно було приємно бачити, що поки ми там жеремо ту землю і лягаємо в неї, люди тут можуть вільно ходити. Я дивився і думав, боже, за це я воюю, щоб вони могли тут жити мирно і нормально далі вести свої справи, жити звичайним життям, щоб навіть не чули, не бачили ніякого прильоту, того що я не хочу бажати це людям. Но коли я приїхав вже після поранення, і люди сприйняли це як должне, і типу, все, так має бути. Війна не для мене, війна кінчилася. Донати я не задоначу. Зробити якийсь збір, мені не важливий збір. Ну от все, я від цієї теми відхрестився, воєнні самі видні, хай там розбираються. А то номер два. Люди самі тут максимально стали озлоблені і максимально стали відчужені до військових. Але проблема не в військових, проблема в людях.